Привіт, Шувар. Йдемо подивимося, що сьогодні по цінах. А по скільки такий великий персик? 50. Полуничка 150, а ось така менша 100.
120.
А маленька по скільки? 120, а полуничка? 160. А по скільки персики?
25 і 20.
25 отакі, а такі 20. А малина по чому? По 100. Ожина по чому буде? 150. Ось така лохина 150. Ось така лохина 250. Малина 100. В чому полуниця?
150.
150. А по чому такі більші персики? 45. А слива? По 20. По скільки абрикос?
60.
60. А слива?
Слива така 17, 20 і 23.
17, 20 і 23. Скільки така груша?
На гурт
Ні, не на гурт, на роздріб.
50 гривень.
По 50. А по скільки яблука?
18 гривень.
По 18. А по скільки персик? Ось такий великий.
Який?
Ось такий.
Ящиком 45.
Ящиком 45. Чому такий персик?
25.
По 25, а слива?
Тоже 25.
Теж 25. Ось такий виноград по 120. А по скільки лохина?
170.
170 лохина. А ось такий персик по скільки?
Такі 25.
По 25. А сливка?
Сливка 30,
30, а абрикос?
60.
60. Скільки таке яблука?
Це лігу, 20 гривень.
По 20 гривень. А по чому груша?
Грушка такая 45, 40, 25, 25, 40 и 50 крупная.
Ось така 45, 40, 25, 40, 25. І ще така велика 50.
Да, 50, да.
Ага. Ось така груша 70, а ось така 50. По скільки нектаринка?
35 и 50.
35 і 50 більше. А по скільки такий виноград?
Такий 80.
Такий 80, а менший? Ось цей?
Теж 80.
Теж 80. Скільки така маленька сливка?
15,
По 15, а ось така?
17,
По 17. По скільки такий виноград?
80.
80. По скільки такий персик?
Такі 30, оптом 25.
30, а оптом 25. 40 нектаринка і 45. По чому яблука?
Гуртом 18 і 12.
Гуртом. По 18 і по 12 менші.
Менше.
А по скільки така груша?
60.
60.
Ось такий рожевий по 100 гривень, а ось цей 80. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.